Птахи страждають від війни так само, як і люди, і їм теж потрібна допомога. В Україні мешкає понад чотириста видів пернатих. дев'яносто з них – це рідкісні популяції на межі зникнення.
Птахів можуть гинути від осколків, від розривів артснарядів, від ракет. Ну, тобто їх може прямо вражати, як і людей, вбивати. Вони можуть від звукових хвиль травмуватися. Наприклад, сильна звукова хвиля може просто травмувати дрібного птаха. Так само, як для нас це може бути контузія, так само і в такого малого птаха.
Через російську агресію руйнуються гнізда з кладками яєць і пташенятами. Додає проблем і використання пестицидів, забруднення довкілля, глобальне потепління та вирубка лісів. На підтримку червонокнижних пернатих український бренд «Obiimy» спільно з Товариством охорони птахів у колаборації з художницею Анною Кловак створили колекцію шовкових виробів.
Це наша колекція, називається вона «Співоча душа». Тут представлено п'ять різновидів і птахів, і рослинності, які занесені до Червоної книги України. Але я саме хочу вам показати хустку з сиворакшею, тому що саме для неї це все свято буде.
Крім сиворакші, на хустках зображені очеретянка прудка, вівсянка чорноголова, пісочник малий та найменша пташка України – золотомушка.
Це дуже класний приклад того, як бізнес може дуже конкретно допомогти охороні природи. Красивий приклад, тому що це красиві малюнки, красиві речі, це така модна річ. Ось бачите, хустинка з червонокнижною рослиною, з червонокнижним птахом. Ти просто носиш на собі екологічний меседж. А людина, яка придбає цю хустинку, може казати: я допомагаю природі.
Частину коштів від продажу колекції спрямують на виготовлення та встановлення гніздівель для сиворакші на півночі України. Саме тут зосереджена популяція рідкісного птаха. Щовесни він повертається до України, щоб вивести пташенят. Але пернатим бракує їжі та місць для гніздування.
Вони ж неймовірно красиві. Це моя улюблена пташка з цієї колекції і улюблена хустка, цей принт. У нас є дизайнер, який бере малюнок, потім переносить його, стилізує, щоб можна було гарно доповнити свій образ. І в нас він вийшов в блакитно-жовтих кольорах.
Це красиво, вишукано і патріотично, каже Світлана. На початку повномасштабної війни вона повернулась до України з-за кордону і вирішила втілити у життя свою давню мрію. Заснувала бренд, який назвала «Obiimy». З часом художниця зрозуміла, що хоче свої картини оживити і допомогти червонокнижним рослинам і птахам.
І я розумію, що це все під силу. Якщо зробити гарний проект, гарний продукт, а в нас він дійсно гарний, з натурального шовку, майже місяць в новій колекції, дуже багато просять передати за кордон в подарунок, тому що це як такий маніфест збереження природи.
Кожен виріб з мерчем рідкісних птахів нагадує про збереження природи і водночас допомагає стилізувати образ.
Наприклад, якщо у вас така хустка, це найлегше, що можна зробити, зробити його замість паска. Оп. І це вже гарно доповнює образ. Ось так. Або один з моїх улюблених варіантів саме на велику хустку. Це ось так. І тут або просто випустити ось так, або тут ще пасочок зробити.
Це вже четверта колекція бренду «Obiimy». Світлана мріє зібрати кошти на сто будиночків для сиворакші та побачити птахів наживо в Рівненському заповіднику, де встановлять штучні гніздівлі для пернатих. Купуючи вироби з колекції «Співоча душа», ви обираєте любов до природи і допомагаєте рідкісним птахам не зникнути з фауни України.